Давайте посчитаємо з сімнадцятого нуль першого дев'ятнадцятого по чотирнадцяте нуль восьме двадцять п'ятого.
Угу. Шість років.
шість год, шість місяців і там з копійками.
А, близько.
Нас возили на слі... ну, слідчі дії, типу, заводили на мене діло, яким там по чотири статті дали мені. Це обучення к целью захвату власти, насильственный захват, е, незаконне пересічення границі і незаконне носіння вогнепальної зброї. О, такі чотири статті мені давали. Дали там стопку бумаг, ну, я не знаю, ну, десь така точно є. Ти сидиш, я там, типа, следователь був, типа, ні, не следователь, а мій адвокат, який, якого мені дали. Я кажу, я хоч почитати можу, що там? Ні. Він каже, ти должен підписати, і ми, типа, уїжджаємо. Я понял. І це кожен листок ти підписуєш. Зупиняєшся, тебе підганяють. Ну, там автоматчик ззаді сидить, стукне по спині, і ти підганяють, ти так далі підписуєш. Ну, мене вже в жовтні місяці осудили.
Це дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятого. Так. К сімнадцяти годам.